Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Джастін Гейджі розповів, що планує робити в майбутньому. Поєдинок із Максом був війною, але це не означає, що я закінчив. Моє завдання битися, і це єдиний варіант того, як це відбуватиметься. Навіть якби у мене було бажання битися по-іншому, то з цього нічого б не вийшло. Тому ви в курсі, що мій наступний бій буде найкращим шоу на планеті в момент, коли він відбуватиметься, додав Джастін. Ми, в принципі, і не сумнівалися, що Гейджі скаже, що він все, це не той тип бійців, і я не думаю, що морально він зміниться. Скоріше за все, ми і далі будемо бачити того самого хайлайта, але вже з деякими питаннями до щелепи. Стерлінг прокоментував бій Макса та Гейджі і розповів про свої побоювання. Гейджі пропустив чистий удар прямо в щелепу. Чуваки, це було чудово. Правий оверхенд залетів прямо в ціль. На жаль, Гейджі довелося його з'їсти. Така гра. Я знаю, як це падати обличчям вниз, і це відстій. Сподіваюся, що Гейджі в порядку. Я шанувальник обох хлопців, і це було круто. Сподіваюся, що Макс залишить свою дупу в легкій вазі. Ми не хочемо, щоб він повертався, додав Алджо. Звичайно, Алджо жартує, але я не бачу ніякого сенсу Максу залишатися у легкій вазі, коли він претендент номер один у напівлегкій. Навіщо йому чекати Махачева, якщо у того вже бій з Пор'є? А далі на черзі стоїть Царукян, тому найбільш крутий варіант зараз це бій з Топурією, який, я сподіваюся, вже в розробці. Прохазка прокоментував можливу зміну ваги. Замість того, щоб підніматися у важку вагу, я спробую спуститися в середню. У мене є розуміння, як працює мій метаболізм та моє тіло під час тренувального табору. Тому, якщо мені вдасться правильно скоригувати свій раціон харчування, то я почуватимуся чудово і зможу виступати у середній вазі, дотримуючись легкої дієти. Однак зміна дивізіону може відбутися лише тоді, коли титул у напівважкій вазі знову стане моїм, додав Іржі. Іржі прийдеться дуже сильно спітніти, аби забрати цей пояс назад. Міцність щелепи вимірюється не ударами Ракіча, а якраз таки ударами Перейри. І минулого разу він цю перевірку не пройшов, а дивлячись на те, як він провів бій з Ракічем, то звичайно у людей з'являється багато запитань. Середня так середня, нам в принципі без різниці, у якій вазі дивиться бої самурая. Камару Усман прокоментував можливе майбутнє проспекта Бо Нікола. Якщо твоя мета стати чемпіоном, то ти маєш бути готовим до того, що рано чи пізно доведеться зустрітися в п'ятираундовому поєдинку з таким бійцем, як Стрікленд, або Коста, або Вітакер, або Каноньє. Ти маєш знати, як діяти. В принципі, середня вага абсолютно складна для того, щоб досягти успіхів, йому треба тримати себе в руках. На мою думку, бо до поєдинку за титул залишилося менше десяти боїв, якщо він продовжить прогресувати в тому ж темпі, що й зараз, то через два роки Нікол точно буде серед претендентів, додав Усман. Поки що виглядає так, що все до цього і йде, але треба дивитися на його бої з топ десять хлопаками. Плюс є питання, що він сам незадоволений собою. Коли від тебе ніхто нічого не очікує, мені здається, це набагато простіше. Аніж коли на тебе кеф більше чотирьох і ти не виправдовуєш якихось очікувань. Як на мене, він виступив цілком нормально. Виправдовувати чиїсь очікування – це певно важко.
Також Усман прокоментував і можливості Перейри у важкій вазі. Звичайно, Том Аспінал дуже крутий боєць, він є тимчасовим чемпіоном у важкій вазі, однак мені здається, що Алекс Перейра має потенціал стати чемпіоном у цьому дивізіоні, якщо він продовжить тренуватися і битися. Якщо Алекс захоче битися наступного місяця, то без проблем зможе зробити і вісімдесят чотири, і дев'яносто три, і сто кілограм. Алекс має унікальний стиль бою, через який противникам складно підготуватися до нього. Я вірю, що якщо Алекс продовжить вдосконалюватися і битися так само, то стане грізним противником для будь-якого бійця в середній, напівважкій і важкій вазі. Я теж вірю в це і сподіваюся, він колись навітається в важку вагу. Мені чомусь там не вистачає боїв по типу бою Аспінала та Орка Павловича. Поява там Алекса додасть трішки бразильського соусу у дивізіон. Джамал Хілл прокинувся після нокауту і прокоментував бій з Перейрою. Я не отримав жодної шкоди, тому що просто впав. У мене залишились усі спогади з того бою. Пам'ятаю, як я звів очі, побачив його ноги і те, як Алекс намагався мене атакувати, а я почав блокувати удари. Йому вдалося вивести мене з рівноваги, але все, що відбувалося далі, я все пам'ятаю, додав Хілл. Хілл забув сказати, що почав блокувати удари головою. Тепер зрозуміло, чому він так швидко підписався на новий бій. Він просто не отримав ніякої шкоди, коли гармати Алекса залітали йому в голову. Окей. Ну і якщо вже згадали про Перейру, він прокоментував можливий бій з Анкалаєвим. Я не хочу битися наприкінці року, мені хочеться вийти в октагон раніше, але судячи з його слів, можна говорити, що він буде не готовий. Цей хлопець дуже складний, чесно кажучи, мені необхідно ухвалити рішення, що краще робити далі. Моя мета битися, але я не надто добре розуміюся на організаційних питаннях, додав Перейра. Іншими словами, вирішувати буде ю еф сі, кого дадуть, з тим і буде битися. Такі бійці – це просто знахідка для компанії. Для таких хлопів питання лише в тому, де і коли, а хто там буде навпроти, взагалі без різниці, тільки повага Алексу. Добряк Вітакер розповів про момент, який вирішив долю бою Гейджі та Макса. Це удар ногою з розвороту в першому раунді, який зламав Гейджі носа. Думаю, він став каталізатором. Гейджі отримав перелом носа в кінці першого раунду і бився ще чотири, і це просто приголомшує. Ви не уявляєте, як це битися протягом чотирьох раундів зі зламаним носом з Максом, який регулярно цілив по ньому, додав Роб. Уявити можуть тільки ті, кому ламали ніс. Звичайно, це важко і звичайно зрозуміло, що після цього моменту шанси Гейджі на перемогу в бою впали плюс-мінус до нуля, але я думаю, чого точно ніхто не очікував, так це от такої кінцівки. Шан Цунг у вигляді Макса просто висмоктав з Гейджі душу.
Your brother's soul is mine.
Омейлі розповів про можливість проведення бою з Райаном Гарсією. Боксерський бій, звісно, можливий, але для початку мені потрібні два страшенно круті виступи. Тоді ми зможемо його організувати. У ю еф сі мені сказали, ти можеш провести боксерський бій сто відсотків, якщо це принесе тобі достатньо грошей. Так що варіанти є, додав Цукровий.
Як на мене, Омейлі – це людина компанії, і цим він трішки відрізняється від Конора. Звичайно, питання грошей стоять на першому місці, але мені чомусь здається, що Омейлі є більшим фанатом цього всього, аніж той самий Конор. В першу чергу про це говорять його підкасти, в яких вони обговорюють практично абсолютно всі події, які відбуваються у світі ем ем а. Конор, як на мене, став для Дани поганим прикладом, коли провів бій з Мейвезером, і після цього його бої відбувалися з дуже великими інтервалами. Звичайно, буде надзвичайно круто, якщо чемпіон ю еф сі переможе чемпіона по боксу, це просто дика реклама, але є ймовірність втратити чергову зірочку. Тут рішення за Даною, ну і плюс в Омейлі зараз можливо буде надскладний захист проти Двалішвілі, і чи потрібен він буде Гарсії без титулу у разі програшу, я в душі не знаю. Але однозначно, бій Омейлі та Гарсії я б подивився сто відсотків. Такі були новини, хлопці, дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.